Доброго ранку, шановні телеглядачі. Триває ранок на Лтаві на телеканалі Лтава. Ми знову і знову зустрічаємося з нашими цікавими гостями. Тим більше, що маємо тему надзвичайно важливу для всієї України. У 2015 році, згідно з указом президента, відбувається вшанування пам'яті непересічної особистості для української історії, відомої постаті Володимира І, Володимира Великого, князя Київського. І, власне, про нього ми будемо говорити з Тамарою Віталіївною Жалій, кандидатом історичних наук, доцентом кафедри правознавства, докторантом Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож давайте поговоримо про Володимира Великого. Знову ж таки, зважимо на те, що наші телеглядачі переважній більшості своїй пам'ятають про Володимира Великого, скажімо так, зі шкільної програми, да, в якійсь деякій мірі, але крім прийняття християнства, тим, що він був ініціатором прийняття християнства на Київській Русі, я думаю, що ще є якісь важливі віхи.
Так, давайте поговоримо про його внесок саме в історію та в культуру України.
Да.
Ви знаєте, справді, постать Володимира Великого непересічна і дуже цікава, оскільки щодо нього дуже багато легенд. І шкільний курс історії України, а нагадаю, що учні вивчають середньовічну історію України ще в 7 класі, дійсно пов'язана не тільки з процесом християнізації, запровадження монотеїстичної релігії за візантійським зразком у формі православ'я, але ми говоримо про Володимира Великого і тоді, коли згадуємо кодифікацію законодавства, зокрема, саме він руський закон звів для того, щоб він був таким своєрідним дороговказом і був зрозумілий для всіх соціальних прошарків, які були в тогочасному суспільстві. З одного боку, зрозуміло, що Володимир Великий підтримував інтереси все ж таки знаті, вищих прошарків, підтримував інтереси духовенства, особливо після запровадження християнства, і саме тому він намагався провести релігійну реформу, це загальновідомо, двома етапами. На початковому етапі Володимир намагався просто реформувати язичницький пантеон богів, трішечки зменшити їхню кількість, і в результаті цього все ж таки побачив, що шалений спротив з боку населення, і результатом стало, можна сказати, таке імперативне насадження християнства як монотеїстичної релігії, і навіть згадується в літописах думки про те, що Володимир наказав прив'язати основного бога Перуна до хвоста коня і кинути його в Дніпро, при тому били залізними різними палицями його, і він говорив, що треба, поки він не зникне за порогами, до того часу його треба буде супроводжувати. Зрештою, так і сталося. Але, знаєте, хотілося б нагадати, Лев Толстой завжди говорив про те, що будь-яка віра цікава тим, що вона наповнює сенс життя, не зважаючи від смерті.
І зрозуміло, що кров'ю і мечем, пишуть історики, відбувалося нав'язування цієї релігії. Прогресивним це було, звичайно, для періоду середньовіччя. Принагідно зазначу, що відомий історик, політичний діяч, громадський діяч Михайло Грушевський писав з цього приводу, що час Володимира Великого або Володимира Святого дійсно є кульмінаційним періодом встановлення такої стародавньої середньовічної держави Україна, Київська держава, Руська держава, Київська держава, він так називав. І хочу принагідно також згадати, що законодавча ініціатива на сьогодні в сучасній Україні обмежується не тільки указом президента нині діючого від 25 лютого 2015 року про вшанування пам'яті Володимира Великого, але і указом президента тогочасного 2008 року про День хрещення Русі. І для наших глядачів буде цікаво дізнатися, що це день 28 липня, але за старим стилем це 15 липня, це сьогоднішній день. Сьогоднішній день – це день смерті Володимира Великого. На жаль, раптова смерть його спіткала, і він був похований в першій кам'яній десятинній церкві тодішній давньоруській державі. І, безумовно, в руслі сучасних подій, опрацьовуючи твори сучасної російської історіографії, диву даєшся, тому що дійсно основний етап державотворення свого вони виводять з давньоруської держави. Ми східні слов'яни. Дійсно, середньовічна давньоруська держава в нас одна, але давайте не будемо забувати, що центром тогочасної середньовічної держави було місто Київ. Нині це столиця України, місто-герой, місто зі спеціальним статусом, і хто, як не українці, мають всі повні права для того, щоб гордитися і своєю історією, оскільки в період середньовіччя це була найбільша в Європі імперія. І хочу зазначити, що на сьогодні дуже багато ще цікавих фактів про Володимира до хрещення і після. Ну, що було зрозуміло, події, які описані 988 року, насправді охоплюють кілька років. Просто повісті временних літ, вони обмежені одним роком, а сам процес християнізації тривав, звичайно, не одне десятиріччя. Але, скажімо, в період язичництва було дозволено багатоженство, так звана полігінія, і у Володимира Великого тільки законних, а тільки законних дружин, рахували літописці, було близько 10, а то й більше. Відомі його гареми в кількох містах по 100, 200, 300 наложниць. І, що також важливо відмітити, те, що згідно з легендою, ну ми ж розуміємо, що це вже православна традиція і переказує, начебто до одруження з візантійською принцесою Анною, а це була його умова для того, щоб закріпити зв'язки з Візантією, він начебто осліп. А після хрещення прозрів і сказав: я побачив Бога істинного, для того, щоб своїм прикладом продемонструвати якраз своє прагнення пов'язати і свої дипломатичні відносини, і, зрештою, показати віру. Є ще одна дуже цікава легенда, оскільки я розумію, що для глядачів цікаві не скільки історичні факти, а і легенда, зрештою, вигадана, як говорять, самим Володимиром, що він начебто відправив послів в різні країни, вони вивчили всі світові релігії, які були на той момент, і найбільше аргументів було все ж таки на користь християнства у формі православ'я. Ну, з висоти початку 21 століття ми тут шукаємо дуже простий аргумент, Все ж таки православ'я за візантійським зразком завжди ставить вище світську владу над церковною. Мабуть, це було важливо для Великого князя на той момент, який, до речі, в період свого правління боровся з сепаратизмом. Він наскільки уніфікував і, до речі, рівень урбанізації в давньоруській державі був набагато вищим від інших європейських країн того часу. І дійсно, уніфікувавши, встановивши фактично правила гри і для духовенства, саме Володимир встановив десятину, встановив рівень ієрархії і, зрештою, права суди духовні і так далі. Тобто чітко визначив за візантійським зразком структуру самої церкви. То про перших митрополитів дуже важко знайти згадки, як, зрештою, такою своєрідною таємницею покрито і питання про те, чому ж він рівноапостольний. Нагадаю, що рівноапостольний – це лик, який в сонмі православних святих означає, що ця особа дійсно славилася поширенням православ'я, християнства серед мирян. І, скажімо, рівноапостольною є княгиня Ольга, рівноапостольними є Кирило і Мефодій, Марія Магдалина. То, ви знаєте, перші дані, які стосуються якраз цього сонму, цього його лику, пов'язані з 1380 роком, коли у календарі Євангелії Московського князівства він згадується як рівноапостольний. Пізніше історики говорять, що це була фальсифікація, бо вже тоді Росія хотіла пов'язати Володимира, власне, тільки з Москвою. І Петро Могила уже на руїнах Десятинної церкви, і це, як ми розуміємо, було вже на початку 17 століття, знайшовши мощі святого Володимира, уже потім запропонував його внести, оскільки вони були дійсно нетліючими. Хоча, як не дивно, але вже в своєму требнику 1646 року чомусь він його вже не згадує. На сьогодні це дійсно православна церква визнала Володимира як рівноапостольного, і, ви знаєте, дуже важливим був той аргумент, що богослужіння велося рідною мовою, тобто зрозумілою для русичів на той момент. І безумовно, що щодо Володимира можна говорити дуже багато цікавих речей, але саме після хрещення все ж таки, і що стосується укладення шлюбів, трішечки почали ці питання і приватного життя врегульовуватися. Але от фольклорна традиція, а нагадаю, що Володимир був хрещений під ім'ям у Корсуні під ім'ям Василь, скажімо, дуже багато у нас традицій етнографічних пов'язаних з Василем Миланкою. Так от, етнографи на сьогодні доводять, що Василь, власне, це і є Володимир, його ім'я під час хрещення, а Миланка – це його мати Малуша, яка за однією з версій була донькою деревлянського князя, і, власне, такий фольклорний їхній тандем зберігся впродовж століть. Таким чином православна церква вже увіковічнила не тільки в образі святих, але і в образі таких більш доступних для простих жителів, простих русичів, власне, пізніше вже для нас, українців, такі два фольклорні образи. Ви знаєте, було б дуже просто, якби ми говорили тільки про християнство, тільки про релігію. Я думаю, що всі погодяться, що головне, можна бути атеїстом, але можна бути порядною людиною, яка сповідує загальнолюдські цінності. Можна бути глибоко віруючи, принаймні зовні людиною, яка відвідує храми, вносить пожертви, але творити чорні справи. І тому, говорячи про віру, все ж таки, знову ж таки спадають на думку слова Ісаака Ньютона, який зазначав про те, що, як би там не було, але У вірі все одно найголовніше і те, щоб намагатися, знайомитися з такими нормами. І він зазначав, що Біблія – це та книга, яка містить набагато більше ознак достовірності, ніж будь-яка світська історія. І принагідно зазначу вислів Іоанна Златоуста. Віра – це щит. Щит перший приймає удар і залишає зброю все ж таки вцілілою. І саме тому Сенека-молодший, мабуть, був правий, говорячи про те, що незламний дух може зламатися, але не зігнутися. Тому я думаю, що і ви, ведучі, і всі наші глядачі погодяться, що вірити треба, вірити в Бога, вірити в свої сили, вірити в незламний і згуртований дух українців і щасливу долю нашої держави.
Ну, власне, розпочали ми про Володимира Великого, закінчили лекцію по лідерству, скажімо так.
Так, Тамара Віталіївна, можна вас слухати і слухати.
Да. <laughs> Да.
Надзвичайно цікаво.
Але, на жаль, режисери мені вже підказують дуже-дуже сильно, да, що час нашої розмови, на жаль, вичерпано, але в будь-якому разі дякуємо, що ви для наших телеглядачів зробили такий невеликий, дійсно, це пласт, можна говорити і говорити, скажімо так, але невеликий екскурс в історію.
Так. Нагадаємо, що у нас в студії була Тамара Віталіївна Жалій, кандидат історичних наук, доцент кафедри правознавства, докторант педагогічного університету імені Короленка. Дякуємо вам величезне за цю розмову.